Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Отже, чиновники на заході у Сполучених Штатах Америки кажуть про те, що росіяни можуть відновити бойові дії на півдні. Про це каже і радник законного мера Маріуполя пан Андрющенко. Аналізуємо цю ситуацію і аналізуємо найгарячіші напрямки станом на зараз. Це Покровський, Торецький. Не забуваємо і про Харківщину, де, зокрема, у Вовчанську тривають вуличні бої. Ворог там намагається наступати, але несе постійні втрати. Про це каже керівник обласної військової адміністрації пан Синєгубов. Подібні оцінки дають військовослужбовці. Саме цього напрямку торкнуся далі разом з паном Юрієм Федоренком, командиром батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Розумію, що зараз здасться, ніби я ставлю питання не за адресою, але стрічка новин рясніє повідомленнями про дебати у Сполучених Штатах Америки Трамп, Байден. Чи військовослужбовці на Харківщині у бліндажах, в окопах бодай якось за цим слідкують?
Я думаю, що в кого є доступ до інтернету, той так чи інакше знаходиться в інформаційній повістці дня. Але сказати, що цим глобально цікавляться, дивіться, я навіть на ланці командира батальйону чув, що такі дебати були. Чим вони закінчилися, не аналізував. Чому не аналізував? Тому що ворог дуже активний і весь час занурений в те, щоб працювати по відбиттю атак і для того, щоб була можливість утворити передумову для деокупації території. Плюс додаткове комплектування, рекрутинг, забезпечення. Якщо все перерахувати, то, як ви зрозумієте, для міжнародної політики, зокрема те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, часу детально аналізувати нема. Але ми розуміємо, що від того, що відбудеться і хто буде президентом, скоріше за все буде залежати вектор допомоги Україні. А від допомоги Сполучених Штатів Америки залежить надзвичайно багато. Це одна з ключових допомог як в військовому плані, так і в фінансово-економічному. Тому, звісно, ми розраховуємо на те, що здоровий глузд допоможе як громадянам Сполучених Штатів Америки, так і, відповідно, владі, яка в них є, для того, щоб підтримка України була сталою, динамічною і направленою на те, щоб побити окупанта саме в нас на територію. У випадку, якщо Україна зазнає невдачі, не дай Боже, я думаю, що так не станеться, і свято вірю, що так не станеться, але це буде мати надзвичайно негативні наслідки, зокрема і для Штатів, незважаючи на те, що вони знаходяться за океаном. Я думаю, що їхня влада це чудово розуміє.
Дякую. Якою є оперативна обстановка на ділянці відповідальності 92-ї бригади станом на зараз? І що у Вовчанську? Я так розумію, що ви десь там знаходитесь.
Ну, я скажу так, знаходимося на Харківщині, пілоти виконують завдання по вітру. Так буде, напевно, правильніше сказати, тому що від залежності доцільності військового застосування, переважно, звісно, основний акцент – це напрямок Стрілечі Липці. Інколи от стосовно інформаційних кампаній, знайомі пересилають там якісь скріншоти, і там, типу, о, дивимось, пишуть вже телеграм-канали, ситуація стабілізована, ворог відступає з Вовчанська, з Глибокого і так далі. Хлопці, чи дійсно це правда? Я кажу, ну, дивіться, за останній рік я не пам'ятаю, будучи в постійних боях, що ворог звідкись втік або відступив. Будь-яка здача в полон – це утворило передумову таку, що ворога не залишилось інших шансів, як здатись в полон. Будь-яка деокупація території, вона пов'язана з системною роботою. Тобто ми, коли звільняємо ту чи іншу позицію, маємо постійно зустрічний бій. Після того, як вдалося вибити ворога, закріпитися, противник проводить зворотні ударно-штурмові дії з ціллю поновити своє положення, тобто вибити нас з тих позицій, які вдалося зайняти. І це постійна динаміка. Під час вчинення дій щодо деокупації території, видатки боєприпасів, а також засобів БПЛА, вони навіть більші, ніж при обороні. Чому? Тому що нам потрібно забезпечити передумову вибити ворога, потім закріпитися, витримати його атаки, створити передумову для подальшого просування. За останні 2 тижні 92-га штурмова бригада, зокрема, має певні здобутки на полі бою по деокупації наших територій. Було забрано в противника 2 посадки, і зараз дуже активні жваві бої тривають, зокрема, в населеному пункті Глибоке. Противник пручається з усіх сил. Живу силу, незважаючи на шалені втрати, які несе, об'єктивно це шалені втрати. Противник має спроможності поновлювати, заводячи нові резерви. Легкоброньована броньована техніка так не маневрувала, як це було на початку вторгнення в Харківську область, тому що сили оборони спалюють все, що з'являється в зоні досяжності артилерії, а також засобів БПЛА. Тому противник вдається більше до тактик накопичення пішим ходом, а також застосовує високоманеврену техніку. Баги, двоколісні мотоцикли, інші автівки саморобного застосування. Легкоброньована броньована техніка противником застосовується мінімально. Що стосується авіації, оце дуже важливий момент. Противник зберігає можливість на поточний момент застосовувати авіацію достатньо активно. Керовані авіабомби – це є проблема. Це питання буде обов'язково вирішено після того, як Україна отримає додаткові засоби протиповітряної оборони, номенклатуру боєприпасів до них і, звісно, літаки F-16 внесуть також достатньо серйозний вклад в те, щоб приземляти ворожу авіацію. Це питання часу, треба витримати тиск, тому міжнародні партнери плюс українська держава, незмінна підтримка української нації – це те, що дає можливість нам бути ефективним на полі бою і мати мінімальну кількість засобів для виконання поставлених бойових завдань.
Характер бойових дій за рахунок саме безпілотних систем змінюється зараз. Співвідношення дронів росіян, сил оборони, якість цих дронів. Днями була інформація про те, що на Заході написали, що Україна 3000 FPV виробляє на день. Вчора говорив з Анатолієм Храпчинським, воєнним експертом. Він каже, що в нас 30 тисяч FPV на складах лежать, не вистачає грошей і часу, аби все це викупити. Мається на увазі саме українське FPV. От через призму безпілотних систем можете зараз, станом на зараз, ситуацію описати?
Не володію інформацією, що лежить на складах і на яких об'єктивно це не зовсім наше завдання. Єдине, що можу сказати. У зв'язку з шаленим насиченням противником засобів радіоелектронної боротьби та ППО, ми маємо, до прикладу, в частині втрати розвідувальних засобів типу «Крило» більшу інтенсивність, ніж противник. Навожу на прикладі. Є 5 засобів типу «Крило» розвідувальних, 5 у нас, 5 у противника. Той самий відтинок фронту, орієнтовно та сама глибина, де ми здійснюємо дорозвідку. За тиждень період часу ми втратимо 5, противник втратить всього 2. І 3 в нього залишиться. Чому? Тому що кількість протиповітряних засобів противника більше. Він збиває буквально все, що з'являється в зоні дії його радарів. Тому навіть якщо ми отримуємо паритет по забезпеченню, то кількості застосування в нас все одно буде менше, бо відсоток збиття більший. Це подолається з часом. Зараз налаштовуються безпілотні системи, які додатково впливають на безпілотники противника, їх вдається ідентифікувати, здоганяти, збивати. Це напрямок активно розвивається. Ми обов'язково вийдемо в паритет. Українська держава плюс міжнародні партнери плюс українська нація. Це вдасться забезпечити, але для цього потрібен час. Що стосується FPV-дронів, якщо ще 7 місяців назад був розрив 1 до 7, інколи доходило 1 до 6. Сьогодні, за моїм переконанням, десь 1 до 2. Тобто за рахунок державних програм і за рахунок підтримки постійної української нації, що важливо, бо FPV-дрон поставити – це одна частина, а інша частина – це провести його модернізацію на базі підрозділу, яка інколи потребує вкладення 100, 150, 200 доларів в один дрон. Якщо ми хочемо застосовувати не так, ми маємо необхідність застосовувати його ефективно і маємо залітати достатньо далеко, бити ворога на його території. Тому інколи доводиться вкладати в один дрон і 200 доларів. Це все надходить за рахунок бойових наших, які ми віддаємо частково на потреби підрозділу Збройних сил України, зокрема для того, щоб бити ворога. Це добровільно, так, абсолютно. Кожен розуміє вклад, який він робить на полі бою. І також це незмінна підтримка української нації. Від старого до малого кожен в міру своєї можливості допомагає. Саме так ми забезпечуємо сталий баланс. Якщо казати про нічні бомбери, до прикладу, це зовсім інші машини, ніж ті, які були на початку 23-го року. Вони пройшли ряд модернізацій, забезпечення їх є централізоване. Ми не купуємо, до прикладу, нічні бомбери. Чи достатньо воно? Ніколи не буде достатньо засобів БПЛА. Чи воно є на мінімальному необхідному рівні для виконання бойових завдань? Так.
Є. Тому маю сказати, що держава Україна спільно з українським народом зробила значні кроки з точки зору забезпечення сил оборони необхідної кількості засобів БПЛА, розвідувального та ударного типу дії. Але для того, щоб нам з противником порівнятися і обігнати його, для того, щоб забезпечити більшу динаміку, зберігати життя наших військових і нищити його дистанційно, зокрема на території Російської Федерації, динаміку виробництва потрібно постійно нарощувати.
На каналі «Української правди» вийшло інтерв'ю з командиром батальйону К-2 54-ї бригади Кирилом Вересом. Я хочу його процитувати. У тренді на фронті зараз все нове, про що не знає ворог і до чого він не може пристосуватися. Щось винаходиться нове, принципово, технологічно, от саме досвід 92-ї цікавить.
Так, ми застосовуємо ряд засобів, які публічно поки що не оголошуємо. Також деякі засоби, які звикли, що їх застосовують тактично ось так, от, після певних модернізацій вони починають виконувати додаткові функції і можуть, ну я так приоткрию завісу трохи, залітати набагато далі, ніж ворог здогадується, що так може бути, що призводить до серйозного нанесення ураження противнику на його території. Ми цю завісу відкривати не будемо, це стане зрозуміло через якийсь період часу. Вийде черговий військовий експерт, який не долучений до військової справи, але може проаналізувати все, що відбувається, і скаже: дивіться, хлопці, в силах оборони є отакі от засоби, з такими-то характеристиками, застосовується так-то, кількість розрахунків така-то, підготовка займає стільки-то часу. Все зрозуміло, все зрозуміло. І чи скористається тим хтось з сил оборони? Ні. Чи скористається цим окупант? Так. Тому, за моїм переконанням, інформаційна профілактика обов'язково має бути.
Добре, зараз аналітики кажуть про те, ну, аналітики, офіційні особи на Заході і радник мера Маріуполя Андрющенко кажуть про те, що ворог може почати бойові дії на півдні. Як ви оцінюєте таку перспективу? Я маю на увазі оце розтягування фронту, відволікання від Донеччини, де ворог має там основну мету, Покровський, Торецький напрямок зараз, власне, з Харківщини почалося, а тепер от може і на півдні бути. Я, може, спитаю вас про сили спроможності живої сили. Що ви спостерігаєте? Чи можуть росіяни накопичуватися?
Все потребує часу. Чи достатньо у них мобілізаційного ресурсу? Так, достатньо. Чи є у них гарно вилаштована система пропаганди, плюс додатково з населення, яке об'єктивно живе за межою бідності, в кредитах, коли пропонують 6-7 тисяч доларів, чи будуть вони готові йти воювати проти України, вбивати українців? Будуть готові. Тому цей ресурс у них є. Підготовка особового складу, який відмобілізували, все одно потребує часу. Готує противник об'єктивно краще, роблячи висновки, ті, які помилок, які були допущені на полі бою, він намагається їх прибрати з базового курсу підготовки нових своїх військових. Тому спроможності залишаються, але водночас тим, незважаючи на те, що у противника є ресурс і спроможність, дуже багато залежить від того, чи отримаємо ми можливість бити його дистанційно. Бо якщо ми отримаємо противника бити на території Російської Федерації глибше, ніж зараз нам дозволили, а це в перспективі може бути, це дуже важливо. Ми почнемо боротися з самою причиною, з авіабазами, з базами нафтопродуктів, які наповнюють російський окупаційний бюджет, з базами зберігання БК, з центрами прийняття рішень, тобто з логістикою противника. Чим більше ми висушимо противника на його території, і, зокрема, на дальніх рубежах тимчасово окупованих територій, тим менше дотримає його угрупування на передній лінії. А чим менше отримає угрупування на передній лінії, тим менше в них спроможності вчиняти ударні штурмові дії. А де противник втрачає спроможності, сили оборони набувають. І треба пам'ятати, що план по Україні не змінюється в диктатора Путіна. Це знищення української державності повною мірою, поетапне. Відповідно, противнику важливо зараз тиснути максимально в Донецькій, Луганській області. Місяць тому ми казали, чому Харків почався, чому почалася ця операція, чому противник віддає такий великий ресурс і несе такі втрати, все одно тримає динаміку. Тому що йому треба наростити спроможності безпосередньо в Донецькій області для того, щоб завершити план окупації Донецької, Луганської області повною мірою. Відповідно, ще один напрямок може виникнути. Звісно, таке може бути, тому що противник намагається застосувати різні стратегії, щоб досягти тих тактичних результатів, які ставив перед собою на полі бою.
Ще одну цитату наведу комбата Кирила Вереса. Ситуація на фронті не дозволяє говорити про те, що Україна переможе у війні найближчим часом. Втома, трошки недовіри, не така вже мотивація, як у 22-му році. Особовий склад уже інший. Чи ваша думка така ж, чи відрізняється?
Завжди простіше набагато працювати з особовим складом, який високо мотивований. Поясню чому. Якщо людина високо мотивована, ти даєш їй базовий навчальний курс, умовно, він ще додатково до цього курсу через ютубчик, через додаткові джерела надходження інформації, через літературу напитує, напитує в себе, стає високомотивованим фахівцем, який спроможний виконувати бойові задачі. Люди проявляють інтерес. Якщо людина не зацікавлена, відповідно, вона отримує базовий курс, який є не завжди достатній для того, щоб ефективно виконувати поставлені завдання. Тому, звертаючись до людей, які є військовозобов'язані, будуть мобілізовані, друзі, пам'ятайте, що саме підготовка – це одна є з невіднятних складових успішного виконання бойових завдань і збереження вашого життя, зокрема на полі бою. І також треба усвідомлювати, що об'єктивно по виконанню бойових завдань 90% – це підготовка нудна, інколи нецікава, інколи аж, знаєте, аж уф, так зжимає, як не хочеться, а треба. Тому що чим більше ми підготовлені, тим більше у нас можливості виконати необхідне завдання і залишитися живими. Тобто, доки ми живі, ми можемо адекватно протидіяти, бити ворога. Тому саме підготовка – це є дуже важливо. І маю вам сказати, можливо, не той запал, який був на початку, але вистачає вмотивованих людей, які спроможні виконувати бойові завдання.
Дякую вам, Юрій Федоренко, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. На все добре, бережіть себе. А ви, пані та панове, тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.